Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати чебуреки і я на кип'яченій воді. Для цього я взяла пів кілограма борошна. Я додам неповну чайну ложечку солі. Ось так. Так, я перемішаю муку і ото борошно і сіль. І також я додам триста грамів кип'яченої води. Водичка закипіла, і я зразу її. І сюди ж я додам тридцять грамів олійки. І вимішаю. Спочатку я буду лопаткою мішати, тому що ну, водичка гаряча. Оце і все для тіста. Але це саме дійсно прекрасне тісто, ем, яке готується. На чебуреки можна і на пиріжки, якщо ви запікаєте на сковорідці. От, дуже хороше тісто. От, попробувати. Ну, ні, можна, значить, далі замішувати руками. Тісто я замішувала сім хвилин, я його переклала на коврик, де я замішую тісто, і получився ось такий у нас комочок тіста. Я його зараз положу, покладу у целофановий кульочок, і п'ятнадцять хвилиночок воно відпочине. Поки наше тісто відпочиває на чебуреки, я знайомлю, як я готую начинку, з чим вони будуть. Я взяла триста грамів індичого фаршу, одну цибулину я потерла на велику терку, додала, за смаком додавати будете, я додала дві щіпки солі і щіпку перцю. Також я взяла яйце, я його зб'ю вилочкою. Так. І також додам сюди до суміші. Так, все яйце я не буду додавати, я додам половинку. І все це я розмішаю. І ще я додам, ну, не знаю, я додам водички. Тут у мене десь сто грамів. І також я це все змішаю. І в мене вийде ось такий рідкий, рідка така начиночка.
От. Воно не буде рідким, але воно буде таким соковитим у чебуреку. Також я зроблю із шампіньйонами. Я взяла шампіньйони, тут у мене сто п'ятдесят грамів. Я взяла також пів цибулинки, підсмажила на олії, додала кропу, солі, перчику. До готовності, всі вмієте смажити до готовності. І також буду начиняти. Також у мене ще є, це як лайфхак вам буде, е, я готую компоти своїм хлопцям і із свіжих яблук, і сухофруктів, і свіжих яблук. Але свіжі яблука вони залишаються для того, щоб їх не викидати, тому що їсти так не хочуть. Я їх подрібнила ножом на такі кусочки. Не буду я сахар додавати, тому що вони солодкі. І також буду робити із них так, як чебуреки, вони будуть круглі, але з яблуками. Тісто відпочило п'ятнадцять хвилин. Я його розрізаю на дві частинки. Коврик я підпис-, підсипала трішечки борошном. І роблю, скатую такі два валіки. Так. Кожну частинку я розділю на вісім частинок. Так, тут буде на кожну, а ці дві частиночки я розділила на чотири, у нас виходить вісім частинок. Я їх зроблю з них кульки, ось так. Бачите, кожен раз для того, щоб видалити повітря. Ось так і ось так. Получаються ось такі прекрасні у нас кружечки. Ось є таких вісім колобочків. Я одного буду розкачувати скалкою, а решту я накрию плівкою. Ось так. Щоб вони просто не засихали, тому що тоді вони не так будуть прожарюватися і взагалі. А це я розкатаю у круг.
Я зробила ось таких два круги. Я кладу начинку. Так, накриваю я три столові ложечки я поклала. Накриваю я другим кругом. Тісто отакої товщини. Бачите, така товщина. Так. І защіпувати. Можна защіпувати руками, можна защіпувати вилочкою. Получається ось такий. Так. Ну, я, мабуть, краще защіплю вилочкою. І вилочкою теж не бійтеся, нічого не витіче. Ось так. Вилочку я закріпила, і так рукою фарш розрівнюю по всьому чебуреку. Бачите, вони будуть незвичайні, вони будуть круглі. Сковорідку я на розігріту сковорідку я наливаю олію. Олійки треба так, щоб чебурек. Олійка на сковорідці розігрілася, я вляла десь сто двадцять грамів. І я також поливаю чебурек зверху, для того, щоб він був такий, як ми хочемо. А він буде хрумкий. Бачите, він зверху аж пузириться. Ну, на цьому етапі, мабуть, можна вже перекидати. Ось який класний. Ну, смажиться він з однієї сторони десь три хвилиночки. Поки досмажується чебурек, перший, я зараз буду робити другий із грибочками. Грибочки я розподілю також по чебуреку. Так само я накрила другим, защипаю і буду смажити. Це в нас смажиться чебурек із грибами, а це наш чебурек із м'ясом.
Всі чебуреки будуть смажитися однаково, по три хвилиночки з кожної сторони. І ось чебурек з яблуком. Я наклала яблук і трішечки я все-таки присолодила цукром, для того, щоб був солодший. Все я так само защіпаю на сковорідку і буду жарити. А зараз ми побачимо, який чебурек в розрізі. Зараз я буду розрізати чебурек з м'ясом. Бачите, він прямо аж хрумтить. Ось він такий, бачите, сочний, смачний. Це в нас чебурек з грибами. Бачите, він хрумтить. І просте тісто, водичка кип'ячена, сіль і борошно. Ось такий він також смачний. Це наш чебурек з яблуками. Зараз ми побачимо, який він всередині. Я кажу, срізу, тісто хрумтить. Прекрасне тісто. І ось такий він всередині, соковитий і смачний. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!